Отож, сьогодні у мене на тесті найменший і найдоступніший Лексус. Ось такий ефектний кросовер під назвою U X. U X – це абревіатура від слів Urban Crossover, точніше, міський кросовер. І зараз розповім, чому, якби я обирав собі U X, я обирав би саме гібридну версію, та яка у нас сьогодні на тесті, і чим настільки сильно мене вразила його підвіска.
Хоча U X і є найменшим Лексусом, стиля йому не позичати. Ламані форми крил, решітка радіатора притягують погляди. На кормі у нього суцільна смуга зі ста двадцяти світлодіодів між ліхтарями. За покращення аеродинаміки відповідають не лише класні диски спеціальної форми, але й пласкі зверху ліхтарі. Двері, крила та капот виготовлено з алюмінію, а багажник із композитних матеріалів. В салоні ззаду місця не так багато, та й багажник невеличкий, але кросовер компенсує це рівнем оснащення. U X озброєно системою безпеки Lexus Safety System Plus, яка автоматично гальмує і вміє розпізнавати пішоходів навіть у темряві.
Отож, у мене в руках гібридний Lexus U X двісті п'ятдесят H. Що це означає? Це означає, що під капотом дволітровий бензиновик нової генерації, який видає сто сорок шість кінських сил.
А в комбінації з електричними моторами потужність сягає позначки сто вісімдесят чотири конячки.
Передньоприводний автомобіль, хоча U X буває в гібридному виконанні ще й з повним приводом, тому що тоді у нього ззаду ще один електромотор на вісім кінських сил, який дозволяє краще реалізувати тягу. За вісім з половиною секунд ця машина розганяється до сотні. І що мені подобається, що U X дає незрівнянно зі звичайними бензиновиками реакцію на натискання педалі газу, тому що на маленьких швидкостях машина одразу стрибає вперед з першої ж секунди натискання на педаль. Це дуже круто. Знову ж таки, якщо порівнювати економічність гібрида і, наприклад, суто бензинової версії U X двісті, то гібрид значно економічніший. Якщо бензиновик спалює близько десяти літрів, то мені вдається вкладатися на гібриді у сім з половиною. І це трошки більше, ніж спалюють дизельні конкуренти у цьому сегменті. U X створено на абсолютно новій платформі T N G A. На ній створено також нові моделі Toyota Corolla, Toyota C H R, Toyota Prius, ну і наш Lexus U X. І це неймовірно комфортна підвіска в першу чергу. Я не сподівався, що U X зможе так впевнено перетравлювати українські дороги. Навіть дуже розбитими ділянками U X їде тихо і комфортно. Це при тому, що машину, в принципі, налаштовано також і на спортивний стиль їзди, тому що можна обрати спорт, і тоді ти отримуєш дуже впевнену поведінку по поворотах, а все через те, що японці декларують найнижчий центр ваги серед однокласників.
Безумовно, ще одним козирем U X є його колосальна звукоізоляція. На маленьких міських швидкостях U X їде виключно за рахунок електричної тяги. Тепер позначку електричної швидкості підняли до планки сто п'ятнадцять кілометрів на годину. Це коли ти, наприклад, спускаєшся з гори і електроніка вимикає бензиновик, дозволяючи рухатися виключно на електротязі. Салон шикарно звукоізольовано і матеріалами, тому що ти абсолютно нічого не чуєш. І щоб зрозуміти, який темп у машини, варто частіше дивитися на спідометр.